12 травня в ТРЦ Veles Mall відбувся благодійний концерт Сергія Лазановського. Мета заходу – збір коштів на закупівлю підривників для дронів, які будуть передані підрозділам Збройних сил України з Прикарпаття.
Такий гарний день, День матері. Спочатку привітаю всіх наших дівчат, жінок з прекрасним святом. Багато матерів чекають своїх синів додому. І ви знаєте, дуже важливо зараз донатити для наших захисників. Зокрема, на сьогоднішньому заході відбувається збір коштів на підривники для підрозділів Прикарпаття. Я вважаю, що час такий, що зараз можуть воювати тільки дрони, а не людська сила. Тому це дуже важливо. Культура на часі, тому що завдяки культурі ми показуємо свою ідентичність. І саме за це борються наші військові. Тому такі концерти на їхню підтримку дуже важливі. Закликаю всіх людей ходити, донатити. Війна набирає інших обертів, знову відбувається наступ. І щоб менше було смертей, потрібно допомагати нашим захисникам. Тільки разом зможемо перемогти. Слава Україні!
Твої рухи мене заводять, твої очі мені говорять: не ходи, не ходи, не ходи, буде біда. Мені мама давно казала, що мене ти причарувала, але ти, але ти, але ти моя біда. Ходи до мене,
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.
фані буц, вау. Ой, ходи до мене, у мене буде фані буц, буде фані буц, вау.